Інформаційний підсумок дня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. 23 дрони «Камікадзе» та одну ракету Х-59 випустили росіяни в бік України в ніч на 4 грудня. За даними Генштабу, протиповітряну оборону залучали щонайменше у 9 областях країни. Для відбиття нападу підняли авіацію, вивели на позиції зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. 18 шахедів і ракету вдалося збити. На цей удар Україна відповіла своєю атакою. Палало у тимчасово окупованому Луганську. Чим ще запам'яталася доба, що минає, далі у нашому огляді. Спочатку чули дзижчання в небі, а потім бабах, і на нафтобазі в захопленому Луганську горить та палає. Так місцеві окупанти описують нічну українську атаку.
Возгорание на территории нефтебазы продолжается, но при этом угроза с воздуха также остается.
В Луганську мінус одна нафтобаза, а в рашистській армії мінус ще один генерал. З початку повномасштабного російського вторгнення вже сьомий. По заслугах отримав генерал-майор Володя Завадський, заступник командувача 14-го армійського корпусу Ерефії. Далі про злодіяння рашистів у Новгородівці. Це Донеччина. П'ятий день триває пошуково-рятувальна операція на місці влучання російської ракети у триповерховий житловий будинок. Сьогодні з-під руїн дістали тіло восьмирічної дівчинки. Це вже третя жертва. Батьків дитини, які, ймовірно, досі перебувають під завалами, не знайшли. А це свіжі кадри з Херсона, який росіяни теж намагаються стерти після сьогоднішніх обстрілів. Знову руйнування і знову жертви серед цивільних. Так виглядає один із дитсадків після влучань російських снарядів.
Був перший приліт, ну, гучно було. Другий приліт, ось таке. Жінка постраждала, наш двірник працювала якраз, ну, чудом лишилась жива, просто чудом.
Навіть попри такі кадри, досі є країни, які шкодують Україні зброю. Президент Болгарії Румен Радев ветував надання Україні 100 одиниць бронетехніки. Йдеться про БТР-60, які з 90-х законсервовані на складах країни. Радев каже, ці машини Болгарії самій потрібні. Аби не залежати від таких, як Болгарія, Україна нарешті й сама взялася за виробництво зброї. Зокрема, розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного далекобійного ракетного комплексу «Нептун». На конвеєр також поставили виробництво артилерійських систем 155-го калібру «Богдана».
Тим часом ще один сусід України приєднався до блокади кордонів. Угорщина почала блокувати українські вантажівки, які намагаються в'їхати до них з території Словаччини. А польський прем'єр країни, яка розпочала блокаду, Матеуш Моравецький, заявив, що знову вимагатиме від ЄС відновлення дозволів, які обмежують транзит українських далекобійників через кордон. Від угорців і поляків до українських шахраїв. Відома компанія шукає працівників. Робота не бий лежачого. Це новий вид шахрайства в інтернеті – фішинг. Його мета – виманити особисті дані в неуважних користувачів. Наприклад, доступ до банківських рахунків. Найчастіше фішинг здійснюється через електронні листи, оголошення або сайти, схожі на ті, які ви відвідуєте. Та завершити цей інформаційний огляд все ж хочеться позитивом. Українські страви знову у світових трендах. Спершу американський актор Стенлі Тучі на свою 4-мільйонну аудиторію в інстаграмі приготував борщ, а днями інтернет-користувачі запитали штучний інтелект, як можуть виглядати набори Лего, натхненні українською кухнею. Світлини опублікували в соцмережах платформи United 24. Знеструмлена Львівщина. Через негоду цими вихідними понад 500 населених пунктів Львівської області були без світла. Нині ситуація трохи покращилася. Повністю без електроенергії залишається півсотні міст та сіл, стільки ж частково. Як люди дають собі раду без блага цивілізації, дивіться в матеріалі Віталія Ковели.
Світлана Морозова – мешканка селища Івано-Франкове. Жінка забирає свого сина-першокласника зі школи і сподівається, що вдома вже є електроенергія. Світла знову немає. Востаннє, бідкається Світлана, безперебійний струм був ще декілька днів тому. З того часу господиня разом з сім'єю, як на пороховій діжці, хвилюється, аби нічого в хаті не погоріло, адже електроенергія то є, то зникає.
Від суботи немає світла. Неділю включали, виключали, знов включали, виключали, і 9 година як пропало, так до сьогоднішнього дня. Постирати годі, помитися годі, нема теплої води.
Аби підтримувати дім в чистоті, жінка змушена гріти воду на пічці. Мікрохвильовка не працює. Витяжка над газовою плитою також. Добре, каже Світлана, що на дворі мороз, хоч продукти харчування усі не зіпсуються.
Так лежить, трохи витягуємо, використовуємо, їмо, виносимо на холодно, а що робити? Мороз є.
Уроки з дитиною мама намагається робити засвітла.
Пиши, які знаєш букви.
Телевізора чи радіо теж не увімкнеш, каже жінка. Відтак сумно. Єдине, що рятує, ось цей автомобільний акумулятор з дротами та USB-перехідником. Таким чином від саморобної конструкції заряджають усі телефони. А коли темно, під'єднують до джерела струму й лампу.
Підключаємо от сюди, і воно вечором світить.
Невдоволені люди й на інших вулицях Івано-Франкового. Кажуть, стихії як такої не було, аби знеструмити півнаселеного пункту.
Нема взагалі світла, причини ніхто нічого не каже, ніде додзвонитися неможливо, нереально. Всі оператори зайняті, коротше, повна срака, скажімо так. Тепла нема, тому що котел є від світла. Їду зараз за бензином, буду пробувати шукати якийсь генератор, що зробити, бо замерзне все. Ну, то жах, не знаю, хто діти маленькі мають, то просто капець.
Холодильники повиключувані, морозилка таке саме, вже все починає відтаяло, вже все не знати. Богу дякувати, що погода така холодна.
Котел не робить, нема світла, не робить. І газ не горить. Там того року ракети літали, такого не було, як в тому році.
У Львівобленерго пояснюють, проблеми із електропостачанням можуть виникнути не лише через буревій або сильні опади.
Для енергетиків найгірше це є мокрий сніг, який налипає, тобто така температура, як була до цих вихідних, в межах нуля, тобто воно налипає на лінії електропередачі, робляться обриви.
Що стосується селища Івано-Франкове, то там енергетики частково уже відновили електропостачання. Решті обіцяють подати струм найближчим часом. Якщо не буде різких перепадів температур та подальшого обладнання мереж, то до кінця доби знеструмлених населених пунктів на Львівщині залишитися не повинно. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Проїзд у трамваях і тролейбусах Львова подорожчає майже вдвічі. Ціни у електротранспорті та автобусах зрівняють. Здорожчання приурочили до впровадження довгожданого е-квитка. Проєкт рішення щодо встановлення єдиного тарифу сьогодні обговорили у Львівській міській раді.
11 грудня е-квиток повинен запрацювати у всіх видах транспорту і для всіх категорій пасажирів. Згідно з новими тарифами, найвигідніше буде розраховуватись леокартом.
З Леокарт проїзд коштуватиме 13 гривень, 6,5 для студентів. 15 гривень викладете, якщо оплачуватимете банківською карткою чи пристроєм з NFC. А якщо купуватимете квиток за готівку у водія, то він вартуватиме 20 гривень.
Однією леокарт ви можете одночасно оплатити поїздки максимум трьох пасажирів. Таку функцію можна обрати на валідаторі. Якщо ви втратили картку, то її можна заблокувати і повернути кошти.
Карточку можна заблокувати. Є у нас гаряча лінія електронного квитка, телефон 0800 303 007.
По ньому ви можете зробити якісь дії, якщо вам необхідно, що стосується Леокарти. Можна перекинути кошти на іншу карточку при умові, що ви докажете, що це ваша карточка.
Аби довести, що картка ваша, зберігайте чек з її придбання. Мобільного додатка для е-квитка ще немає. Його обіцяють створити наступного року. Перевірити баланс на Леокарті можна декількома шляхами: на сайті або терміналі EasyPay, через валідатор в автобусі та кіосках «Інтерпрес».
Стосовно переходу вже на повноцінні абонементи по всіх видах транспорту, за наявності коштів, я думаю, ми могли би перейти вже з другого півріччя 2024 року вже на весь функціонал.
Якщо жоден валідатор не працюватиме, то такий транспорт має з'їхати з маршруту.
Психічне здоров'я важливе. З грудня на Львівщині розпочався навчальний марафон для керівників та директорів шкіл. Освітяни опановуватимуть основи надання психологічної допомоги.
Марафон триватиме 7 днів. У ньому візьмуть участь 1200 очільників навчальних закладів Львівщини.
Я тут, тому що в першу чергу важливо знати не тільки, як допомогти учням і учителям. Напевно, тут діє правило літака, коли маска так в першу чергу одягає мама. Тому і нам, директорам, важливо розуміти і знати основні підходи і до допомоги в першу чергу самому собі.
Протягом навчання учасники заходу також дізнаються про те, де на Львівщині надають психологічну підтримку. Зокрема, йдеться про координаційні центри підтримки цивільного населення та центри психосоціальної допомоги.
Як сьогодні класно зазначили наші керівники закладів освіти, каже, всі працюють з батьками, десь, з вчителями, каже, а нам хто допоможе? То наша мета так само цього керівника, на плечі якого сьогодні насправді впало дуже багато різних викликів, допомогти мати цю силу, енергію, розуміння і знання, щоб вони могли цим закладом управляти ефективно.
Свято наближається. 4 грудня у Львівській громаді офіційно стартував продаж новорічних красунь. Придбати вічнозелену можна буде до 1 січня.
Зрубані, сплетені із гілочок чи прикрашені шишками, ялинки заполонили львівські ринки. Їх тут до кольору, до вибору. Проте не всі містяни планують купувати святкову хвойну.
Якось не на часі зараз, і це живе дерево.
Маленьку штучну ялиночку, внуки за кордоном, чекаємо в гості, але настрою святкового немає, чесно кажу.
Нема настрою святкового. Ялинка мені завелика по квартирі і задорога. А я зроблю дуже гарний букет, зроблю собі ангеликів і зроблю собі якийсь вогник, і буде свято дітям.
Аби влаштувати свято, доведеться викласти від 60 до 500 гривень за сплетену із гілок ялинку.
Ялинки наші зроблені з гілочок з Карпат. Така ялиночка 500 гривень, 1,30 м висоти.
Така 150. Така 250.
Зрубані ж новорічні красуні дорожчі. Вартість залежить від розміру дерева.
Походження їхнє ялиця смерека, вартість їхня рубаної ялинки від 250 гривень до 2000.
Нагадаємо, що зрубана ялинка обов'язково має мати чіп. Якщо його не буде, то знайте, вічно зелена зрубана незаконно. У Львівській громаді цьогоріч визначили 23 офіційні локації торгівлі хвойними. Їхній перелік є на сайті міськради Львова.
Півтора сотні вишитих ялинкових іграшок у місті Жовква на Львівщині по-особливому прикрасили різдвяну красуню. Впродовж року місцева мешканка вишивала хрестиком кульки і встановила рекорд України. Фіксувала його і наші журналісти.
Старовинні та сучасні орнаменти із різних регіонів України символізують єднання. Кожна кулька неповторна і відображає стан душі авторки Галини Прикутої. Тривоги часто непокоїли жінку, адже її чоловік захищав батьківщину.
Це в мене чоловік замовив, 126-та. Це є пам'ять загиблих побратимів, яких він залишив на війні, які не зустрінуть більше Новий рік. Друга кулька – пам'ять дітей. Ті діти, які не дочекаються Нового року.
Галина Прикута вишиває уже 40 років. У її скрині сорочки, рушники. Ідея подарувати місту вишиті кульки стала розрадою для жінки, а місцевих мешканців, сподівається, надихне на розвиток давнього українського мистецтва.
Я хочу, щоб наша молодь вишивала, тому що гаджети не замінять вишивку. Вишивка лікує, заспокоює і разом з тим показує цілому світу, що ми сильні, що нас війна не зігнула.
А сильні духом перемагають і встановлюють рекорди. Галина Прикута перша в Україні, хто створив 150 вишитих ялинкових прикрас.
Рекорд України встановлено! Ваші оплески! Не побоюся сказати, що якщо ви подалися на світовий рекорд, такої ще заявки навіть не було. І нехай це буде прикладом для всіх інших у переддень різдвяних свят.
Різдвяними вишитими кульками прикрасили головну ялинку Жовківської громади.
Ми розуміємо, що в час повномасштабної війни нам не до свят, нам не до розваг, але ми прийняли таке рішення, що ми ці іграшки розміщуємо в нас на ялинці, яка тут росте, без затрати жодної бюджетної копійки. Треба робити такі речі, треба підтримувати українське, а ці вишивки, вони є символом так само перемоги.
Ми радіємо, що наша Жовква стала таким учасником і буде мати таку неперевершену і унікальну ялинку.
Дуже гордий, що в Жовкві такі події відбуваються, які впливають не тільки на цілу Україну, а так само дають добрий приклад цілому світу. Ми можемо відокремити свою культуру і показати наші традиції, то, що нас відрізняє від інших народів.
Ви собі уявіть собі, просто подивитися, кожна окрема, то є праця, то є То є казка.
Оскільки ялинка підростатиме, пані Галина творитиме для неї прикраси й надалі. Щорічно майстриня дороблятиме 20-30 вишитих кульок і реставруватиме попередні. Неля Прихідько, Павло Замрій, програма «Очі».
Завтра у Львівській філармонії вперше відбудеться вечір «Діти Соломії». На великій сцені зіграють учні музичного ліцею імені Соломії Крушельницької у супроводі симфонічного оркестру. У філармонії тривають останні приготування. Вже завтра тут зазвучать шедеври Моцарта, Мендельсона та Ібера. Сьогодні ж більше 50 професійних та четверо юних музикантів налаштовують інструменти, аби зазвучати в унісон. Одна з них – Роксоляна. Дівчина навчається лише у 9 класі і вже спробує себе у ролі солістки оркестру.
Це набагато мені більше подобається, ніж виконувати твір просто з фортепіано, з концертмейстером. Це підтримка і звучить твір набагато по-іншому.
Зіграють молоді музиканти у супроводі Луганського академічного симфонічного оркестру. Через війну його колектив релокувався вже вдруге. Спершу до Сєвєродонецька, а після повномасштабного вторгнення переїхав до Львова. Таке поєднання досвіду і юності зустрічається рідко, адже не усі філармонії запрошують на свою сцену початківців.
Коли вони грають як солісти під фортепіано, тобто це ви граєте один на один з людиною, яка знає все, вона лапає куди завгодно. А тут треба прислуховуватися до оркестру, бо тут не все так зрозуміло, як на фортепіано виходить.
Такий досвід неабияк знадобиться юним музикантам на професійному шляху. Четверо юних віртуозів гратимуть на віолончелі, саксофоні, скрипці та фортепіано.
Це є промоція, це є певний внесок в формування молодих музикантів і, відповідно, формування культурної сили, культурної міці нашої держави.
Вправні еквілібристи, майстерні аерогімнасти та кмітливі жонглери. Вихідними маленькі артисти циркового мистецтва занурили у справжню казку дітлахів-глядачів. Конкурс-фестиваль «Яскрава арена» – наймасштабніша подія у світі циркових акторів. Як минула вона цьогоріч та як реагували дітки на події в манежі та поза ним, дивіться далі.
У супроводі оркестру під овації глядачів вихідними на головному цирковому манежі Львівщини свою майстерність показали найталановитіші діти. Вони ж артисти циркового мистецтва. В межах конкурсу фестивалю «Яскрава арена», який проводять 11 років поспіль, організатори відібрали найкращі номери.
Це така неординарна подія. Ми прийняли цей фестиваль. Фестиваль Налічує безліч номерів, які працюють по всій Україні, циркові студії. Дуже талановиті діти з різних куточків. Десь 30% номерів повітряні гімнасти різних, є і канатоходці, є і еквілібристика, акробатика. Дуже гарно від 6 років учасники.
Учасники приїхали з студії Херсона, Запоріжжя, Ірпіня, з Донеччини, Луганщини, Львівщини. Вони тішаться, що можуть подарувати трішки радості своїм глядачам і теж отримують від цього задоволення.
Дуже багато діточок приходить, ну, дивитися шоу. Усі тут дуже дружно, тут усі як рідні, це ж цирк. Ми у цирку всі як сім'я, так що тут дуже класно. І у манежі, і у Форганді.
Мені дуже подобається саме публіка.
Кожному потрібно щастя та любов, щоб люди не забували, що все буде добре.
Серед глядачів на гала-концерті дітки-переселенці, малюки, позбавлені батьківської опіки та донечки і сини наших захисників. Майже 500 таких дітей.
Незважаючи на війну, діти мають відчувати свято. Діти в стресі та тривога ми повинні якось відгородити. І, зокрема, такий фестиваль, як «Яскрава арена», якраз дає можливість дітям забути хоч на хвилинку, хоч на годинку про війну і відчути себе дітьми. Бо цирк – це все є дитинство.
Артисти отримали свої винагороди від журі, а маленькі глядачі разом з батьками отримали найкращі подарунки – незабутні емоції.
Вже такий великий зріст, а вони вже таке вміють. Всі гарно виступили в цьому цирку. Немає нічого проти, все гарно було. А я хочу бути трохи артисткою цирку.
Мені сподобалось, коли зробили шпагат і жонглювали. І ще мені сподобалось, коли на дошці хлопчик.
В деяких моментах було дуже страшно, бо я також мама, і я знаю, що можна зробити, якщо би щось пішло не так. Ну, але я довіряла, що вони професіонали, їх підготували, і я знала, що в них буде все добре.
На Кубку Заходу зі змішаних єдиноборств зібрали майже 60 тисяч гривень. Їх спрямують на закупівлю дронів для бійця ММА Романа Грицини зі спецпідрозділу «Омега». Відкритий кубок зі змішаних єдиноборств у Львові відбувається вже 6 років поспіль. Щоразу пам'ять про титулованого львівського бійця Ігоря Слюсарчука, який раптово помер 5 років тому. На фінальних поєдинках турніру побувала наша Алла Васьковська.
На змагання зі змішаних єдиноборств варто йти, навіть якщо не любите дивитись безпосередньо бої. Видовищні тут і виходи бійців в октагон. В кожного під різну музику.
З самого з дитинства була така мрія під музику вийти з таким прожектором і виграти.
Тимур став чемпіоном меморіалу Ігоря Слюсарчука. Здолав суперника задушливим прийомом у третьому раунді. Перед інтерв'ю тренер підказує хлопцю, що сказати.
Розкажи, що Ігор у нас в залі займався і тобі показував багато всього. Ми більше приїхали на цей турнір через те, що Ігор Слюсарчук дуже часто тренувався в нас. З поваги до нього хотів цей. Він мені також дуже багато чого допомагав.
Бої в ММА відбуваються у восьмикутній клітці – октагоні. За неї не можна хапатись. Та окрім того, як не давати бійцям вилетіти за межі октагону, в клітки є й інша функція.
Легше переводити суперника. Я більше біля стінки працюю на залі. Сітка, мій друг.
Три раунди знадобилось львів'янину Василю Фортуні, щоб перемогти свого опонента Сайдаміра Куватова з Мукачева. Василь здобув третю поспіль перемогу на змаганнях з ММА. Далі хоче виграти Кубок України.
Планую також взяти перше місце і готуватися до чемпіонату України, щоб здобути перше і поїхати на світ.
А це вже чинний чемпіон України львів'янин Андрій Виклюк. Його суперник Дмитро Петріщев з Волині, теж чемпіон України та віце-чемпіон світу з греплінгу. Хлопці відпрацювали на рівних усі три раунди, та в підсумку перемога була за Андрієм.
Були сумніви, виграю, не виграю, бо дійсно два рівних суперника зійшлися. Він універсал, він як в ударці класно працює, так і бореться класно.
Богдан Черепаня з Мукачева до Львова приїхав спеціально заради одного бою у своїй ваговій категорії до 93 кілограмів. І ще до кінця першого раунду виконав видовищний кидок і переміг технічним нокаутом.
Таку перемогу ніколи неможливо запланувати, тому що я, по-перше, не знав суперника взагалі. І це тільки, можна сказати, досвід і везіння.
У відкритому кубку зі змішаних єдиноборств змагались 242 бійці з 11 областей віком від 10 років. Гала-вечір із 14 боями юніорів та дорослих став підсумком вже шостого меморіалу бійця ММА Ігоря Слюсарчука.
Дуже багато учасників, раді всіх бачити. Навіть в такий важкий час хочуть до нас приїжджати і знають, що в нас завжди хороша організація, хороші подарунки і все на вищому рівні.
Для дорослих спортсменів турнір був етапом підготовки до Кубка України. Для юніорів – завершальним змаганням року. Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Все буде Україна.